Доброго дня! Мене звати Полищук Ольга Ростиславівна, я викладаю математику в Одеській Маріїнській гімназії. І сьогодні я проведу урок за темою друга та третя ознаки подібності трикутників. Почнемо з аналізу домашнього завдання. На дім був заданий номер триста шістдесят один, в якому у нас була трапеція А Б Ц Д, сторони якої продовжили до перетину в точці О. Основа Б С дорівнює чотири сантиметри, Основ, е, відрізок О Б дорівнює шість сантиметрів і відрізок О А дорівнює дев'ять сантиметрів. По-перше, треба довести, що трикутник А О Д подібен до трикутника Б О С і знайти сторону А Д. Ці трикутники будуть подібними за першою ознакою подібності трикутників, бо в них кут О спільний, а кут О Б С дорівнює куту О А Д як відповідні при прямих Б С і А Д паралельних і січній О А. Тому ці два трикутника подібні за двома кутами, тобто за першою ознакою. З подібності трикутників випливає пропорційність сторін. О Б буде відноситись до О А так само, як Б С буде відноситись до А Д. І звідси ми знаходимо відрізок А Д як невідомий член пропорції. Перемножаємо О А і Б С і ділимо на О Б. Підставляючи наші дані, отримуємо О А – це в нас дев'ять, Б С – це чотири, О Б – це шість. Скорочуємо дев'ять і шість на три, два і чотири на два, три два отримуємо шість сантиметрів. Наступна задача триста шістдесят два. В ній була дана трапеція, діагоналі якої перетинаються в точці О. Відомо відношення відрізків А О і О С, це чотири до трьох, і відома основа А Д, це шістнадцять сантиметрів. Нас прохають довести подібність трикутників А О Д і С О Б і знайти сторону Б С. Трикутники будуть подібними теж за першою ознакою, бо кут А О Д <clears throat> дорівнює куту Б О С як вертикальні, а кути С Б О і А Д О рівні як внутрішні різносторонні при Б С паралельній А Д і січній Б Д. Тому трикутники теж рівні за двома, вибачте, не рівні, а подібні, за двома кутами. Що випливає з подібності трикутників? Пропорційність відповідних сторін. Отже, А О, сторона ось цього трикутника, відноситься до О С так само, як А Д відноситься до Б С, і нам треба знайти Б С. Знаходимо Б С як невідомий член пропорції. Це буде О С помножене на А Д і поділене на А О. Підставляємо дані, підраховуємо і отримаємо дванадцять сантиметрів. І так, наступна задача. <clears throat> Наступна задача номер триста сімдесят. В цій задачі в нас був трикутник, в який було вписано ромб так, як зображено на кресленні. Треба знайти периметр ромба, якщо відрізок Б К чотири сантиметри, відрізок М С дев'ять сантиметрів. Ну, по-перше, я хотіла нагадати, що всі сторони ромба рівні. І якщо ми їх позначимо за х, <clears throat> то відрізок А Б буде складати х плюс чотири сантиметри, а відрізок А Д буде складати х плюс дев'ять сантиметрів. Які ж трикутники тут теж будуть подібними? Ну, наприклад, можна обрати таку пару: трикутник А Б С і трикутник К Б Л. Що в них є рівного? Кут Б спільний, кут К і кут А рівні як відповідні при К Л паралельній А М і січній А Б. Тобто трикутники теж подібні за двома кутами. З того, що вони подібні, випливає, що Б К відноситься до А Б так само, як К Л відноситься до А С. Підставимо наші дані. Б К – це чотири, А Б – х плюс чотири, К Л – це х, а А С – це х плюс дев'ять. Тепер скористаємось основною властивістю пропорцій. Добутки членів пропорцій, які лежать один напроти одного, рівні. Тобто чотири помножити на х плюс дев'ять, це буде дорівнювати х помноженому на х плюс чотири. Розкриваємо дужки. чотири ікс плюс тридцять шість дорівнює х квадрат плюс чотири ікс. Якщо чотири ікси з обох боків рівняння мають однакові коефіцієнти, вони взаємознищуються. І ми отримаємо рівняння х квадрат дорівнює тридцять шість. Мабуть, ви вже знаєте, що таке рівняння має корені плюс-мінус шість, але мінус шість не може бути відповідь. Може бути тільки шість, мінус шість додатне значення, а довжина сторони ромба дода-, від'ємне значення, а не може бути від'ємною сторона ромба. Тому сторона ромба має довжину шість сантиметрів, а периметр ромба – це чотири помножити на одну довжину сторони. Ось ми і отримаємо двадцять чотири сантиметри.
І так, це було домашнє завдання. Тепер давайте згадаємо той, а ще у нас було одне завдання, не з підручника. А, треба було знайти пари подібних трикутників і довести їх подібність. Ну, тут треба було е, знайти кути цих трикутників. І що б ми побачили? Якщо в е, нашого рівнобедреного трикутника А Б Ц кут при вершині тридцять, то кути при основах будуть дорівнювати чому? Ми від е, ста вісімдесяти віднімаємо тридцять і ділимо навпіл. У трикутника А один Б один С один така ж сама а, ситуація. Тому у цих двох трикутників навіть не по два рівні кути, а по три, але це зайве третій кут. І тому вони подібні за двома кутами. Тобто трикутник А Б С подібен до трикутника А один Б один С один. Тепер давайте подивимось на трикутники Л К С і М Н П. А, нам відомий зовнішній кут, він дорівнює сто десять в трикутнику Л К С. Ми можемо знайти внутрішній, тобто кут С. Він буде дорівнювати сто вісімдесят відняти сто десять, це буде сімдесят градусів. Якщо кут С сімдесят, то кут Л теж сімдесят. І тому за теоремою про суму кутів трикутника кут К буде сто вісімдесят мінус сто сорок буде сорок градусів. Аналогічна ситуація буде з трикутником М Н П. Ось цей кут дорівнює куту N як вертикальні, тобто кут N сорок, і так як цей трикутник рівнобедрений, кути М і П будуть по сімдесят градусів. Тому трикутник Л К С подібен до трикутника М Н П. І так, давайте згадаємо теорію, яку ми пройшли на попередніх уроках. Два трикутники називаються подібними, якщо в них відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Число, якому дорівнює відношення відповідних сторін, називається коефіцієнтом подібності. Основна теорема подібності трикутників. Пряма а, паралельна одній стороні трикутника відтинає від нього подібний трикутник. І на попередньому уроці ми довели з вами першу ознаку подібності трикутників. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Сьогодні ми познайомимось з другою та третьою ознакою подібності трикутників. Запишіть, будь ласка, новий теоретичний матеріал. І так, друга ознака подібності трикутників. Теорема. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника і кути, утворені цими сторонами, рівні, то такі трикутники подібні. І так, запишіть, будь ласка, формулировку теореми.
І давайте познайомимось з доведенням. Доведення ми будемо проводити таким чином. Нехай в нас є трикутник А Б С і трикутник А один Б один С один, у яких кут А дорівнює куту А один, сторона А Б відноситься до А один Б один так само, як А С відноситься до А один С один. Зробимо таку додаткову побудову. Відкладемо на е, проміні А Б відрізок А Б два, який дорівнює відрізкові А один Б один. І проведемо пряму Б два С два паралельно Б С. За теоремою, яку ми довели ще два уроки тому, ми знаємо, що трикутник А Б два С два буде подібен до трикутника А Б С. У подібних трикутників відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Тоді кут А Б С, ось, дорівнює куту А Б два С два. І е, <clears throat> ще ми можемо сказати, що відрізок А Б відноситься до відрізка А Б два так само, як А С відноситься до відрізка А С два. Але за умовою нам відомо, що А Б відноситься до А один Б один так само, як А С відноситься до А один С один. Звідси ми можемо зробити висновок, що відрізок А один С один дорівнює відрізку А С два. Бо ми відкладали А Б два, який дорівнює А один Б один. І тоді трикутники А Б два С два і А один Б один С один рівні за першою ознакою. А у рівних трикутників відповідні кути рівні. І тому кут А один Б один С один, ось цей, А один Б один С один, дорівнює куту А Б С і дорівнює куту А Б два С два. І тому трикутники і А Б С, і А один Б один С один теж будуть подібними за двома кутами. Теорему доведено. Так само, таким самим способом, аналогічним, ми можемо довести третю ознаку подібності трикутників. З доведенням цієї теореми ви можете ознайомитись самостійно. Ми запишемо тільки її формулировку. І так, запишіть, будь ласка. Ознака подібності трикутників за трьома сторонами, або ще її називають третя ознака подібності трикутників. Якщо сторони одного трикутника пропорційні сторонам другого трикутника, то такі трикутники подібні. А якщо ви згадаєте ознаки рівності трикутників, то вам вони будуть а, казатися схожими до ознак а, подібності. І це дійсно так. А, які ми знали ознаки рівності трикутників? За двома сторонами та кутом між ними. Це схоже на другу ознаку подібності трикутників. За стороною та прилеглими до неї кутами, тобто двома кутами, це схоже на першу ознаку подібності. І у нас був, була ще така ознака за трьома сторонами, ознака рівності, а ознака подібності за трьома пропорційними сторонами. І так, давайте тепер подивимось, як ми це можемо використовувати на практиці. Задача один. У нас є два трикутники А Б С і А один Б один С один, такі як накреслені, у яких сторони А Б і Б С дорівнюють п'ятнадцять та вісімнадцять сантиметрів, а А один Б один та Б один С один десять та дванадцять. Треба довести подібність цих трикутників. І так, доведення. Ну, ми вже бачимо, що є по одному рівному куту. Тобто кут Б дорівнює куту Б один і дорівнює сорок сім градусів за умовою. Що ми ще можемо побачити? Нам відомі довжини сторін А Б і А один Б один. Давайте спробуємо знайти відношення цих сторін. І так, сторона А Б буде відноситись до сторони А один Б один як п'ятнадцять відноситься до десяти. Можна скоротити на п'ять, і це буде відношення три до двох, три других. Тепер давайте знайдемо відношення Б С до Б один С один. Це буде вісімнадцять поділити на дванадцять, можна скоротити на шість. І знову отримаємо три других. Що з цього випливає? Що А Б відноситься до А один Б один так само, як Б С відноситься до Б один С один. Тобто ми одержали, що в трикутниках А Б С і А один Б один С один дві сторони пропорційні і кут між ними рівний. Тому ми можемо сказати, що трикутник А Б С подібен до трикутника А один Б один С один за другою ознакою, що і треба було зробити. І так, запишіть, будь ласка, цю задачу і перейдемо до наступної задачі. Треба довести подібність трикутників, зображених на цьому малюнку. І так, доведення.
Ви записуєте умову, пишете, що треба довести, робите креслення. Це ви можете зробити, ставлячи відео на паузу. Так, ну тут у нас рівних кутів ми не бачимо, але ми бачимо, що всі три сторони відомі. Давайте спробуємо знайти відношення цих сторін. І так, знайдемо відношення А Б до А один Б один. Це буде п'ятнадцять до п'яти. Якщо скоротити на п'ять, це буде три до одного або три. Так, знайдемо відношення Б С до Б один С один. Це буде двадцять один поділити на сім, і це знов три перших або просто три. Ну і останнє відношення А С до А один С один. Воно теж дорівнює двадцять сім поділити на дев'ять, тобто три перших, якщо скорочуємо на дев'ять, і знов три. Тобто звідси ми можемо сказати, що всі три сторони пропорційні. І відношення цих сторін дорівнює три, тобто коефіцієнт подібності дорівнює три. І так, Б С до Б один С один і А С до А один С один. І звідси ми робимо висновок, що трикутник А Б С подібен до трикутника А один Б один С один за третьою ознакою. І так, запишіть це. І так, наступна задача, задача номер три. Теж треба довести подібність трикутників, зображених на цьому рисунку. Зробіть, будь ласка, креслення і запишіть скорочену умову. Довести подібність трикутників. А тепер давайте подивимось, а, які сторони цих трикутників будуть пропорційними. Тут буде трошки складніше, бо літери різні. А, давайте так дивитися. Є трикутник Б С, найдовша сторона в нього Б С. Тому, мабуть, вона буде відповідати найбільшій стороні іншого трикутника А С Д. Давайте знайдемо відношення цих сторін. І так, розв'язання, доведення точніше, доведення.
І знаходимо відношення спочатку найдовших сторін, потім середніх, а потім найменших. Відношення Б С до А С – це буде відношення відрізків вісімнадцять і дванадцять. Це відношення можна скоротити на шість, отримаємо три других. Тепер давайте знайдемо відношення середніх відрізків. Це відрізок Б А в трикутнику Б С і відрізок Д С в трикутнику А С Д. Це буде п'ятнадцять десятих. Скорочуємо на п'ять, отримаємо теж три других. Беремо третє відношення. Відношення найменших відрізків. А С в трикутнику Б С і А Д в трикутнику А С Д. дванадцять до восьми. Скорочуємо на чотири і отримуємо ті ж самі три другі. Тому ми бачимо, що всі сторони пропорційні. І тому трикутники подібні за третьою ознакою подібності, тобто за трьома пропорційними сторонами. Робимо висновок, що всі сторони пропорційні, Б С відноситься до А С, так само, як Б А відноситься до Д С, і так само, як А С відноситься до А Д. Ми знаємо, що всі ці три відношення дорівнюють три другі. Тепер робимо висновок, які ж трикутники будуть подібними. Ось, наприклад, якщо я кажу, що в мене є трикутник Б С А, то як потрібно назвати літери ось в цьому другому трикутнику, щоб виконувалась подібність? Спробуйте це зробити самостійно, а потім перевірте з тим, що отримала я. І так, трикутник Б С А подібен до трикутника С А Д. Давайте перевіримо, і можна написати за третьою ознакою, або можна було записати за трьома пропорційними сторонами. Перевіримо. Б С, перші дві літери взяли в першому трикутнику, відповідає С А. Це так. Б А, перша і третя літера, відповідає першій і третій літері в іншому трикутнику. С Д. Так, це дійсно виконується. С А або А С відповідає А Д. Тому ми вірно записали а, подібність трикутників. На цьому цю задачу розв'язано. Ми довели подібність трикутників і вказали їх назви. Б С А подібен до С А Д.
Наступна задача, четверта. В нас є два трикутники А Б С і А один Б один С один. Відомо, що відношення сторін А Б і А один С один таке саме, як А С і А один Б один, і це відношення дорівнює три цілих п'ять десятих. Кут А дорівнює куту А один. А також відома сума сторін Б С і Б один С один, вона дорівнює вісімнадцять. І треба знайти ці сторони Б С і Б один С один. І так, зробіть креслення, вибачте, зробіть креслення і запишіть скорочену умову. Розв'язання. Ну, по-перше, треба довести подібність трикутників. Ми вже бачимо, що у наших трикутників є дві пропорційні сторони і є рівний кут між цими сторонами. Тому трикутники подібні за другою ознакою подібності. І так, запишемо наступне. Розглянемо трикутник А Б С і трикутник А один Б один С один. Що ми в них бачимо? Що відношення А Б до А один С один таке саме, як А С до А один Б один, і, таке, і воно дорівнює три цілих п'ять десятих. Або можна записати, що це сім других. Кут А дорівнює куту А один. Звідси ми все це взяли за умовою. Можна так написати, за умовою. Ми можемо вже зробити висновок, що трикутники подібні, але давайте будемо уважно називати літери. Якщо я кажу про трикутник А Б С, то як треба назвати літери у іншому трикутнику? Стороні А Б відповідає сторона А один С один. Тому треба починати дійсно з літери А один, бо кут А дорівнює куту А один, а ось далі літери ми називаємо так: А С Б один, А С А один, С один, Б один. Ось так. Давайте перевіримо, чи буде виконуватись відповідність. А Б відноситься до А один С один, так само, як А С до А один Б один. Все вірно. І записуємо, за якою ознакою трикутники подібні. За другою ознакою.
Що нам дає подібність трикутників? Що всі відповідні кути рівні, ми це тут не будемо використовувати, а відповідні сторони пропорційні. І у нас є вже відношення двох сторін. Можна продовжити і сказати, що і відношення сторін, які залишилися, а це які сторони? Б С і Б один С один, таке саме, як і А Б до А один С один, таке саме, як А С до А один Б один, і воно дорівнює сім других. Тобто ми знаємо, як відносяться сторони Б С і Б один С один. Звідси ми можемо сказати, що Б С містить сім рівних частин, а Б один С один таких дві рівні частини. І так, запишемо, нехай відрізок Б С, це буде сім ікс якихось одиниць, у нас тут е, немає розміру. Тоді Б один С один це буде два ікси. За умовою нам відомо, що їх сума дорівнює вісімнадцять. Складемо рівняння. сім іксів плюс два ікси дорівнюють вісімнадцяти. дев'ять іксів дорівнюють вісімнадцяти. Х дорівнює вісімнадцять поділити на дев'ять, це буде два. Звідси ми зможемо знайти і Б С, це сім помножити на два, це буде чотирнадцять. Ми не знаємо, сантиметрів чи ні, одиниць якихось. І Б один С один, це буде два помножити на два, бо це два ікси. Це буде чотири одиниці. І записуємо відповідь. Задачу розв'язано. чотирнадцять та чотири. Давайте підведемо підсумок уроку. Про що ми сьогодні дізналися? Ми дізналися про ще дві ознаки подібності трикутників. Сформулюйте, будь ласка, другу ознаку подібності трикутників. Так, дійсно, якщо в трикутниках дві сторони пропорційні, а кут між ними рівний, то такі трикутники будуть подібними. А тепер згадайте третю ознаку подібності трикутників. Якщо у трикутників пропорційні всі три сторони, то такі трикутники теж будуть подібними.
Надя, ви берете наступне домашнє завдання за підручником Єршової. Вивчити параграф одинадцять, пункти одинадцять два, одинадцять три і розв'язати письмову задачі триста шістдесят дев'ять Б і В, триста сімдесят чотири. Бажаю успіхів!